Для підтримки серцево-судинної системи найбільш частіше використовують для розрідження крові. Прекрасна травичка називається буркун жовтий. Буркун жовтий використовується квіти, заварюється чайна ложечка квітів буркуну, заливається на стакан кипятка і настаюється 15-20 хвилин, приймається 1/4 стакана 4 рази на день. Це запобігає атеросклерозу. Також використовуємо полин однорічний. Це рослинка, яка має дуже різкий запах. Чому? Вона містить багато ефірних масел. І використовують її дуже трішки, буквально щепотку цієї сушеної трави або квітів полин однорічного на стакан чаю. Можна чорний чай або іван-чай використати. І людина вживає так же саме 1/4 чашки 4 рази на день. Також використовується для лікування серцево-судинних захворювань глід або стара назва бояришник. Глід використовують в медицині при проблемах серцево-судинної системи. Найбільш частіше використовують плоди, квіти і листя глоду. Але плоди збирають осінню, квіти навесні, коли період цвітіння. І листя краще збирати в рослин в період цвітіння, коли рослинка має найбільшу силу. Глід містить чудову речовину кверцетин, яка покращує стан судин в організмі людини і запобігає атеросклерозу. А також плоди глоду містять багато вітамінів, це вітамін Е, дуже корисний вітамін і потрібний для молодих дівчат, для молодих хлопців, підготовка до вагітності. А також міститься вітамін С, який важливо захистити організм від інфекційних будь-яких захворювань, а також мінерали. В глоді є мідь, цинк, залізо, що також корисно для організму.